Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Водолії на період січень 2024 рік. Нагадую, друзі, що пасьянс наш великий і повністю ми його зможемо роздивитися наприкінці відео. Він сам обирає важливі дії та події, котрі будуть відбуватися саме в цьому періоді, січень 2024 рік. Та на що вам треба звернути увагу. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут бісенятко. Він означає коварство. Будьте уважні, щоб ніхто вам не завдав шкоди, бо це коварство. Ось тут, друзі, перепони та ускладнення. Ось цей рак означає перепони та ускладнення. Якісь труднощі ви будете мати по своїх справах саме в місяці січень. Ось тут, друзі, заяць. Він каже про те, щоб на вас не впливав ніякий тиск відомої вам особистості. Тобто, наприклад, якісь друзі або знайомі, або по роботі будуть на вас тиснути, щоб ви зробили не так, як ви запланували, а зовсім інакше. То ви не дослухайтеся і робіть так, як вам потрібно. Дивимося, які ще картинки, можливо, у нас співпали.
Ось тут, друзі, кокошник, а це частина вікна, щоб ви не думали, що я щось пропустила. Це вікно. Воно схоже, але воно не співпадає. Кокошник ось. Сьогодні ми з вами на картах мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Водолії на період січень 2024 рік. Застереження, друзі. Зірка та порада. Сови. І ще, друзі, загальний фон місяця, третя карта. Для знаку Водолії. Серце. В картах мадам Ленорман серце ціле, не розбите і означає кохання. Весь ваш місяць буде наповнений енергією кохання. Це добре. Це добра енергетика. Застереження, друзі, зірка, воно означає, що ви не дуже довіряли якоїсь інформації, можливо, яка йде, як то кажуть, згори, зверху. Можливо, хтось вам буде нав'язувати якісь ідеї або, ну, те, щоб ви самі робили, але під чужою, як то кажуть, указівкою. Ось цей заяць і зірки означають майже те саме. Не дослуховуйтесь ні до кого, хто на вас тисне і пропонує вам якісь сверхзадачі. Порада, друзі, це сови. Сови означають спілкування, а також мудрість, а також саме слово порада. Тобто ви маєте з кимось порадитись для того, щоб ваші дії та події збулися так, як вам потрібно. Це може бути як близькі люди, так і фахівці відповідні, те, що для вас важливо. А загальний фон місяця – це серце, і серце означає кохання. Зараз ми з вами, друзі, подивимось. Ось застереження, порада та загальний фон місяця. А зараз роздивляйтесь уважно пасьянс. Можливо, ще якісь символи ми з вами знайдемо.
Ще, друзі, хочу сказати, щоб ви підписувалися та вмикали дзвінок для того, щоб бачити, коли виходять мої нові відео. Зовсім скоро будуть розклади на весь рік для кожного знаку зодіака. То, будь ласка, слідкуйте і дивіться. Як завжди, там мають бути важливі поради. І якщо ви будете собі щось планувати, ви вже будете обізнані, коли краще що робити. Я бажаю вам успіху, друзі. Бажаю вам щасливого Різдва та гарного Нового року. Миру Україні та щастя всім добрим людям. До зустрічі на моєму каналі.